Друзі, вітаю вас на моєму каналі. З вами Руслан Ткаченко. І на мою скромну думку, сьогодні найкращі умови для того, щоб хижа риба клювала. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, за моєю спиною ви бачите туман. І зазвичай, коли він розсіюється, і щуки, і судаки клюють. По-друге, сьогодні в цілому похмура погода. І це на кльов хижака зазвичай позитивно впливає. По-третє, сьогодні зранку трохи приморозило, і рибка повинна почати шевелитись. Ну і останнє, що нам сьогодні зіграє на руку, це те, що дує легенький вітерець. І він не завадить робити гарну проводку. А чим проводка краще, тим більше шансів, що клюне риба. Єжик в тумані пішов шукати свою лошадку. Кілограмів на шість. Ага, губу закатай, Руслан. Почну я з максимально пошукової яскравої приманки. Вітру, як і раніше, нема, тому одразу п'ять грамиків. Максимально повільна проводочка. Поїхали. До речі, друзі, у минулому відео я ні разу не попросив ні коментаря, ні підписочки, але YouTube так не працює. Е, ті, хто вже підписані на мене, вибачайте, але доведеться клянчити. Народ, кому цікаве те, що я роблю, а мені здається, ну воно нормально наче виглядає. Я ж, звісно, для себе стараюся, але ж і вам приємно то подивитись. Тому, якщо хочете підтримати канал, будь ласка, не забувайте підписатись, щоб наступні відоси не пропускати. І можете написати якийсь коментар, це мені сильно допоможе. Дякую за увагу.
Глибини тут дуже маленькі, максимум, я думаю, метри два. І то не біля дамби, а отам десь посередині водойми. Цей ставок не має ні рельєфу, ні якихось ярко виражених канавок, взагалі нічого. Навіть трави нема, бо тут живуть амурчики і товстолоби. Тому риба може бути де завгодно. І наша зад... перша клювака. Я забув підтягнути фрикціон. Риба може бути де завгодно. І наша задача, так договорю, її знайти. Друзі, ловлю я, як завжди, вудлищем Prorex A G S від Daiwa, котушка від тієї ж фірми Caldia двадцять першого року ел те-шка. Шнур у мене Born Rush одиниця по Японії ю джі кей. І я б зараз хотів розповісти трохи про переваги такої довгої вудки. Через те, що тут дуже гарний бланк, у якого шикарна сенсорика, навіть дуже легкий монтаж можна викинути на суттєву відстань від берегу. Нормально той монтаж провести і відчувати все, що коїться на тому кінці шнура. Мені це дуже подобається. Мурка. <laughs> Ну все, давай, я пішов. До речі, туман потрохи розсіюється. Навіть виринає сонечко, якого сьогодні не повинно було б бути. Зараз повинно почати клювати. Прям чую. О, почала якась рибка скидатись. Якась активність вже є на воді. І я з цього приводу дуже радію. А ось і вона. Е, друзі, йо-майо. От я тюлень. Поки подивився, що там з камерою, чи пише вона, чи ні. І щука зійшла.
<clears throat> Так, шкода. Непогана була щучка. Але тут провина навіть не офсету, а мій провтик. Я ж кажу, поки дивився на камеру, можливо, дав трохи слабини і щука втекла. Ну нічого, друзі, так буває. Дуже шкода, звісно, але, як я і казав, повинно почати клювати, ось воно зараз діло піде. І вона точно сьогодні не остання. Ох, нічого собі. Ото там щось пригнуло. О, дивіться, що відбувається. Хто там? А, ні, карпуша, все, от зараз побачив. Просто випригує з води. Що я вам, друзі, скажу? Через мою неуважність щука перемагає мене сьогодні вже два нуль. Ну що ти сьогодні будеш робити? У щуки сьогодні просто тотальна перевага, вже три нуль. Ну як так-то? М? Зараз буду міняти приманку, поставлю щось на двійничку, але також яскраве. На яскраве сьогодні клює. А якщо зміна типу приманки не принесе мені результатів, то тоді я перемонтую цього рачка на двійник. Але який же сьогодні тотальний розрив? Вже три клюваки за якусь годинку ловлі. Мабуть, навіть менше, хвилин сорок минуло. Що я вам скажу? На яскравого віброхвоста не клювало, я знову поставив рачка, перемонтував то, що в мене був на офсеті на двійник. Зараз ще змінимо локацію, я повернусь на дамбу, ще з дамби трохи покидаю, бо тут я рибу вже трохи задовбав. От. І потім підемо на середину ставка, бо по цьому берегу більше підходів з цієї сторони немає. Аж дуже далеко на середині.
Друзі, на мій превеликий жаль, я не знаю, як так вийшло. Орендатор ставочку сьогодні знаходиться тут. Пішов я до домику охорони, а він мені: о, тут все в сітках, я рибу виловлюю, покидати в тебе тут не вийде, можеш повернутися на дамбу півгодинки, а потім я буду випливати. Ну, якось так, мабуть, прийдеться сьогодні ще на один ставок побігти. Або фіг його знає, що робити, додому я точно не хочу. Зараз ще покидаю трохи на дамбі, яку я вже трохи підзатаскав. Якщо нічого не зловлю, побіжу на сусідній ставок. Більше всього мені зі слів орендаря сподобалось, що він каже, тут нема хижака. Тут спінінгом ловити нема сенсу. Я ж за ставком дивлюся. Хижака зовсім нема. Але ми то з вами знаємо, що він тут є. <laughs> Інше діло, що я сьогодні ніфіга зробити не можу з тим хижаком. Ти подиви. Просто що за бред? І ще одна клювака, і ще одна мимо каси. Як? Просто як? Я не розумію, що сьогодні коїться. Просто якийсь не мій день. Ну і щука мене перемагає вже чотири нуль. чотири нуль! Як? Просто на голову не налазить. Це дійсно тотальний розгром.
Я кинув тут приблизно тисяч дванадцять разів і на дванадцять тисяч перший вмудрився зачепитись. Щось сьогодні все проти мене. Якийсь я сьогодні рукожоп. Бувають, друзі, такі риболовлі, коли все йде не за планом. Іначе риба добре клює, вже чотири клюваки за півтори годинки. І це міг бути розрив в мою користь. Але ж це тотальна перемога щуки. У мене вже з'являються думки сходити на сусідню водойму. Так вона закинута і її постійно пресують браконьєри. Але ж, ну, може, якась рибка там все ж таки залишилася, там щучка була колись у кількості. Ну, зараз тут ще на двох-трьох точках покидаю. І все, буду, мабуть, тікати, бо і цей сітками своїми випливе. Є класні орендарі, яким взагалі рибаки не цікаві, їм цікаво тільки виростити промислові види риб. Це короп, амур і товстолоб. Виловити їх восени і продати. Ну, це його право. Його водойма в оренді. Ми того не розділяємо, але дозволив покидати на дамбі і вже добре. Могло бути гірше. Так, непогана щучка. Дуже-дуже непогана щучка. Клюнула. Шкребе зубами по флюру, як її тут діставати, вона ж зріже зараз. Ще й на свічку піде. Так, так, так. Красуня, красуня. Треба якось пробувати викидувати її наверх, бо інших варіантів в мене немає. Вона така важкенька.
О, що робити, друзі? Ну, давай. Вилітай. Ага. Три, чотири. Все, зрізала. Ну це просто тотальна ганьба якась мені сьогодні, я не знаю. Я не знаю, що ще робити, ще й пірсинг щуці залишив. Просто. Просто страх. Страх і ганьба. Жити вона, звісно, буде, але ж я б її і так відпустив. Був тільки один шанс її підняти, і я його провтикав. Все. Все, мабуть, піду я з цієї водойми. Ну ось. Повідець на місці, але зрізало. І дуже погано те, що в мене рачків таких вже нема. До речі, вон воно. Ну, як би її дістати? А, ні, то якась ондатра чи... Тьфу, йо-майо. То якась криска водяна. Я думав, то щука моя мучиться. Так, все, зараз перев'яжемось. Не будемо падати духом. Колись все буде добре. Піду я, мабуть, на іншу водойму. Хотів сказати, що забув сьогодні вдома товстий флюр. Пішов Руслан на щуку без товстого флюра. Але кльов вже сьогодні, по моєму прогнозу, все ж таки був шикарним. Скільки ж я заробив клювак. Це було неймовірно, але треба якось краще. <clears throat> Ага, друзі, я вспомнив. А, по мечі, по мечі. Навіть корови з мене сміються. Я вспомнив. Мені вчора продавчиня в магазині, навіть не знаючи, що я йду на риболовлю, побажала оте саме погане слово, яке я навіть промовляти вслух не хочу. Ага, ось воно. <clears throat> Де корова сміється.
Ну тоді зрозуміло. Тоді на іншу водойму я йти не хочу, я краще все своє му залишу на цій водоймі. Хай воно тут і залишається. Я зараз, мабуть, ще трохи покидаю та піду додому. Мабуть, ніхто не викладав би таке відео, але я показую все, як воно є. І рукожоп я сьогодні просто тотальний. Хм. Якось так. Ну вже якщо і ця з'їде, це вже буде просто тотальний якийсь. Незрозуміло що. Давай, давай, яка ж в неї гарна клювака була. Я аж трохи прокинувся. Давай, йди сюди, маленька. Непогана щучка, але, по-моєму, вона десь за бочину підчепилась. Чи ні? Ні, не за бочину. Іди, іди, іди. Поставив я безвідмовну приманку. Давай, свічку. Зроблю я, мабуть, отак, бо зараз ще й вона. Бо зараз ще й вона втече. Отака, друзі. Ну нарешті. Нарешті я це зробив. Бо вже якось соромно було. Вже якось було соромно. Явно за кіло щука. Були сьогодні і краще, і трошки більше. Але це дуже класно. Зараз фоточку зробимо. Будемо відпускати. Отака, друзі, гарна щучка. Нарешті вдалося не наробити всілякої шляпи і дістати її на берег.
Ось вам, друзі, невеличка порада. Наші думки матеріальні. І якщо у вас немає настрою йти на риболовлю, а в мене сьогодні зранку було саме так. Я не знаю, чому я прокинувся, мені взагалі нічого не хотілося. І так воно і сталося. Як за одну риболовлю могло трапитись стільки всякої фігні, і навіть при тому, що риба клювала, я просто собі не уявляю. Тому рибальте в задоволення, рибальте тоді, коли це вам приносить задоволення, і все буде добре. Все. Гарного дня, вечора або ранку. До побачення.